Наша філософія акумульована в одній фразі: ми будуємо не вище смерек. Вишенькою на тортику є наша третя черга. Під будинками збережений повністю весь трав'яний килим, а це чорниця, це ожина, це грибниця. У нас під будинками ростуть гриби. Чи складно це? Ну, це непросто. В третій черзі пересадили більше двохсот дерев. Відповідно, ми не завжди можемо зробити так, як ми хочемо, ми мусимо робити так, як нам.
Ну, залежно від рельєфу.
І у нас навіть є будинок в третій черзі, котедж номер чотири, де доросла смерека, якій років п'ятдесят-сімдесят, росте прямо через терасу будинку. Культура, вона повинна прогресувати і мінятися разом з усім. Іван Франко сказав фразу: для того, щоб знати, куди ми йдемо, ми повинні пам'ятати, звідки ми йдемо. Ми поговоримо сьогодні про багато речей, і в тому числі хочеться обговорити питання довкілля, збереження природи та інтеграції будинків безпосередньо в лісові масиви, інтеграцію безпосередньо в природу і створення екологічно правильного курорту.
Андрій, знаю, що ти максимально намагаєшся зберегти природу і навколишнє середовище в межах котеджного містечка Skogur. Розкажи, будь ласка, наскільки важке завдання зберегти природу і якими інструментами ти користуєшся, щоб не завдати шкоди рельєфу та древньому лісу?
Відповідь на це питання може бути дуже простою і дуже обширною. Так? І, власне, задля того, щоб максимально інтегруватися і принести мінімальні збитки природі, тут має бути певна філософія. І наша філософія, вона акумульована в одній фразі.
Так.
Всім нашим архітекторам, всім нашим проєктантам, які працювали і працюють над створенням Skogura, які будуть працювати над створенням Skogura, ставиться одна єдина умова. Ми будуємо не вище смерек. Перше, це не підніматися вище рівня лісу, вище рівня дерев. З цього витікає все решта. Основні цінності Skogura – це будинок в горах без турбот на лоні природи. Це збереження, в тому числі збереження всіх ДБНів, пожежних розривів, орієнтація всіх будинків на генплані таким чином, щоб з будинків відкривалися види на наші гори, на наші ліси, відкривалися види на Чорногірський хребет, у нас прекрасно видно з території Говерлу, видно Петрос, видно Свидовецький масив, Драгобрат.
Окей.
Відповідно, якби тут Поєднання багатьох факторів, в основі яких лежить філософія. Філософія – це, це те, що ми в гостях, і ми, ми хочемо побути на лоні природи.
В гостях в лісу.
Ми в гостях, ми в гостях у природи, ми в гостях у лісу.
Угу. Угу.
Е, ми хочемо побути, пожити на лоні природи таким чином, щоб не принести їй е, шкоди.
Шкоди.
Та. Тому основним це є основа, так?
Круто.
Далі ця основа проєктується вже на проєктні рішення, на розробку генплану, на розробку будинків, на посадку їх по території, на створення інших локацій, які так чи інакше мають ідеально вписатися в той ландшафт і в той рельєф, котрий був створений природою. Це треба, це треба відчувати, це треба бачити, відчувати. Тут в основі має лежати творчий підхід, ну і, само собою, чіткий математичний архітектурний розрахунок. Вишенькою на тортику є наша третя черга, яка зараз в активній фазі будівництва і закінчується. Плануємо ми її здати літом дві тисячі двадцять четвертого року. В третій черзі у нас всі будинки, ми неодноразово показували, вони збудовані на палевих фундаментах, які висять над рівнем ґрунта в середньому від трьох до восьми метрів. Законсолені, висять в прямому розумінні смисла в повітрі, опираються на палі, які далі, вірніше, на колони, які опираються на палі, засверлені в ґрунт. Таким чином, під будинками збережений повністю весь травяний килим, а це чорниця, це ожина, це грибниця. У нас під будинками ростуть гриби, і неодноразово, коли є грибний сезон, ми спостерігали такі, такі моменти, коли приходили люди і збирали гриби прямо під своїми будинками, тобто під фундаментною плитою.
Круто.
В третій черзі пересадили більше двохсот дерев. Вони не всі прижилися, але відсотків п'ятдесят прижилося, і ми вважаємо це дуже великим досягненням, тому що це смереки три, п'ять, вісім метрів висотою. Це молодий ліс та молоді ялини, які ми зберегли і не зрізали жодної дорослої ялини. Ми розставили будинки таким чином, щоб всі дерева були збережені. У нас навіть є будинок в третій черзі, котедж номер чотири, де доросла смерека, якій років п'ятдесят-сімдесят, росте прямо через терасу будинку. В монолітній плиті залишений отвір, і, і дерево росте прямо через терасу будинку.
Угу.
Чи складно це? Ну, це непросто. Це не просто на етапі проєктування, це значні фінансові втрати, оскільки ми повністю опираємося і умови проєктування нам диктує існуюча ситуація на земельній ділянці. Відповідно, ми не завжди можемо зробити так, як ми хочемо, ми мусимо робити так, як нам...
Ну, залежно від рельєфу, я розумію.
Так, ми, ну, ми залежні від рельєфу, ми залежні від кожного дерева, від кожного кущика і так далі, і так далі. Ми залежні від геології, ми залежні від дуже багатьох факторів. Що це нам дає? Це нам дає унікальний продукт, це нам дає унікальну історію на фініші, де наші гості можуть жити насправді в лісі. По балконах і по терасах будинків бігають білки, по території бігають зайці. І в цьому році я не бачив, а в минулому році я був свідком особисто, як біля рецепції першої черги зимою в січні місяці гуляла сім'я з п'яти диких кіз. Тобто настільки, настільки в Skogur комфортна атмосфера поєднання людей з природою, що до нас в гості приходять навіть дикі, ди, ди, дикі тварини, приходять дикі тварини і комфортно себе почувають в цьому середовищі.
Дикі звірі. Я, власне, чому задав питання про збереження природи, бо в нашому партнерстві і кооперації постійно я чую наголос на екомеблі, на екопродукт, що нас цікавлять екологічно чисті матеріали, ековоски, ніяких там хімічних лаків і так далі. І це так само, якщо навколо природа, то всередині в будинку ми комплектуємо максимально екологічними продуктом, матеріалами, які сертифіковані.
Так, ми маємо дуже велике надбання, історичне і культурне надбання, та, і в тому числі і в архітектурі, і в матеріалах, які можна використовувати. Ми стараємося з кожним разом все більше і більше застосовувати їх у виробництві наших будинків. І от зараз дякую тобі, Василь, за е, розуміння, за той самий е, посил, за, за ту саму філософію. Нам комфортно працювати разом. Е, і от зараз, ти знаєш, в третій черзі у нас всі будинки всередині будуть оздоблені мазанкою, тобто це будуть стіни зроблені повністю з глини, і ми будемо знаходитися як в українській традиційній хаті.
Так.
У нас також появляється в елементі декорів гонт, причому гуцульський колотий гонт, не різаний, не фабричний, а колотий гонт, виготовлений він під горою Ігрець, це на кордоні Косівського, Верховинського районів.
Колотий гон.
Ну, це Косівський район, є таке село Снідавка, де є багато майстрів, які зимою колять гонт. От він у нас вже заготовлений, він у нас вже на виробництві. Також у нас гонт появляється на фасадах будинків у другій черзі, які ми зараз будуємо від компанії ес ті ай, які проєктував Тарас Савчук. От, і от максимально, максимальне використання екологічних, натуральних матеріалів, це і в стилі, це і в гончарстві, це і в меблях, це і в декорах. Я вважаю, що ми робимо досить немалий соціальний внесок, досить немалий вклад в розвиток е, культури Гуцульщини е, в частині того, що ми беремо е, за основу якісь старі традиції, старі традиційні зрозумілі матеріали і подаємо їх в осучасненому вигляді під сучасним баченням. Так? Тобто культура, вона,
Частково це відновлення культури.
власне, культура, вона повинна прогресувати і мінятися разом з усім. Так? Тобто, як міняються люди, як міняються технології, ми постійно, ну, на прикладі гаджетів, так?
Угу.
Це дуже, дуже така видимий маркер, котрим можна показати цю історію.
Так.
Так? Тобто у нас кожен рік додаються якісь нові технології. Відповідно, культура так само повинна постійно прогресувати. І ми робимо це в частині гуцульської культури, в частині, знову ж таки, повторюся, використання матеріалів і традиційних методів. От навіть, до прикладу, наш банний комплекс «Роса» – це споруда, побудована за проектом Юрія Гнеся та Тараса Савчука. Юрій Гнесь проєктував архітектуру, Тарас наповнення, брендбук і айдентику. І от наш логотип – це є квітка життя, це є орнамент, котрий зустрічається і використовується в гуцульській різьбі, у вишивці, у гончарстві, у мосяжництві сотні років. Він зустрічається і в багатьох інших культурах, і навіть і в арабському світі, і так далі, і так далі. Це такий сильний символ, про котрий забули, а ми його використали як логотип нашого банного комплексу.
Це дуже цінно не забувати про звичаї наших предків і про традиції взагалі українського народу. Я дуже це ціную.
Іван Франко сказав фразу: для того, щоб знати, куди ми йдемо, ми повинні пам'ятати, звідки ми йдемо. Атмосфера Skogur, середовище Skogur створюється цією великою потужною командою безпосередньо для вас. Наші шановні гості, наші друзі-інвестори, ми ставимось до вас з великою повагою, любов'ю і шаною і викладаємося на всі сто відсотків для того, щоб в Skogur ви почували себе більше, ніж вдома. Skogur – це будинок в горах без турбот.
Для мене це є найдушевніший, наймасштабніший проект, від якого я отримую задоволення, виконавши другу чергу, банний комплекс, ми рухаємося далі.
Це фантастика. Насправді ми отримуємо задоволення від кожного нового етапу, йдучи крок за кроком до результату.